Сьогодні ми з вами будемо начебто працювати з такою темою, яка загальна і ну, безліч вже є і тренінгів, і підходів до того, як нам е, досягати своїх цілей, як нам дійти до своєї мети. Але сьогодні я вам дам трошки незвичний ракурс. Ми розвернемо цю історію до вас, особисто до кожної з вас. Бо багато цілей, багато наших намірів, вони не є нашими, і ми навіть це не усвідомлюємо. Так от ми з вами, от наші бажання, наші. І така бетонна стіна – це соціум. І він нам каже, що те, що ти хочеш, то повна фігня. Воно нікому не треба, і що ти зі своїми тут мріями? Ось тобі треба досягати цього, цього, цього. І тоді ти будеш по цю сторону бар'єру, ти будеш вправний гвинтик в нашому механізмі, і ми будемо хавати твою енергію, копійки тобі віддавати, щоб ти не здох.
Это про меня.
<laughs> І щоб вся машина вправно рухалася туди, куди їй треба, не туди, куди нам треба. Їм взагалі, окрім того, щоб ми не здохли, більш нічого не треба від нас. І тому сьогодні ми з вами е, самої теми е, краєчком так е, коснемося про нас, але взагалі сама нейрографіка, сам метод, то, як ми будемо малювати, він підійме з глибин ваші наміри, ваші бажання, ваші мрії. Ви хоча б доторкнетеся до цієї теми, як моя унікальність, як а чого я хочу в житті? От якщо мені не треба бігти, не треба досягати, не треба бути кращим, не треба в цих мишиних змаганнях весь час перебувати, то що для мене важливо? І ще трошки така вступна частина, доки в нас, до нас приєднується. І ще таке, я хочу з вами проговорити, що в нас є цілі і є мрії. І дуже часто в нас е, внутрішнє розчарування у житті від того, що наші мрії не здійснюються.
Але мрії – то не цілі. І мрії мають вас надихати. Вони мають давати вам натхнення, якусь нову перспективу, якесь ваше бачення цього світу. Да? От, наприклад, я мрію, щоб в нас було найкраще суспільство з усього, що можливо взагалі в цьому світі. Щоб всі були людяні, один до одного добрі, щоб в нас було суспільство кооперації, співпраці. Я розумію, що це така мрія. Але я маю надію, що за свої сто років, що я ще буду жити, що я до цього таки <laughs> якось доторкнуся. Але якби я сприймала її як, як ціль, то то була горіч від того, що зараз не так. Від того, що я ще дуже далеко від от тієї своєї мрії. Розумієте? Вона б мене знесилювала. Але я розумію, що це просто мрія, вона мене надихає. І мрії в нас бувають такі великі, глобальні, а бувають якісь маленькі, наприклад, там глобальна мрія жити в найкращій країні в світі, а така локальна, наприклад, мрія в мене є, там в селі, де я живу, є недобудова, там будували духовний центр і закинули його. І в мене є мрія зробити там ретритний центр. Так, це теж мрія, бо я розумію, що це поки що не на часі, в мене немає ресурсу, воно, вона така мрія, але вона така більш заземлена, така, я так одним очком <laughs> подивляюся. Да. Да, таке. Тобто, просто я розумію, що зараз не час, воно ще не склалося, воно теж мене надихає, але воно ще мрія. А от коли я піду прораховувати, скільки коштує добудувати той е, центр, скільки коштує там на зарплатню тим, хто там буде працювати, це вже буде ціль. Це вже я поставлю перед собою мету, буду думати, як її досягти. Ми путаємо ці поняття і тому збиваємося і часто самі себе позбавляємо отієї творчої енергії, яка допомагає нам наших цілей досягати. Про цілі. Дівчата, коли в нас вже є конкретна ціль, багато буду сьогодні говорити, але це важливо. Нам треба розуміти, що будь-яка ціль, особливо якщо вона велика, наприклад, відкрити свій бізнес, да, така ґрунтовна, або переїхати в іншу країну, вона, звісно, складається з певних етапів. І дуже важливо для нашої психіки ці етапи от прям прописати. Один етап, другий, третій, четвертий. І по кожному етапу у нас буде свій план досягнення цієї мети.
І чим більше пунктів, тим краще. Чому? Бо ми так влаштовані, що коли ми досягаємо мети, в нас всередині все таке yes, вау, кріпне віра в себе, в нас з'являється енергія. І чим дрібніші сходинки, тим більше таких вау-ефектів. Yes, я молодець. І чим більше таких yes я зробив, тим краще і, там, і тим легше нам е, рухатися, навіть якщо ми рухаємось на Еверест. У нас, е, як завжди, буде така невеличка настройка, бо нейрографіка – це е, часткова тілесна практика, і дуже важливо мати контакт із собою. Тому ми з вами всі зараз покладемо ручку на серцевий центр, покладемо ручечки поки що, закриємо очі, зробіть вдих і видих. І просто відчуйте свою долоню. Тепла вона чи холодна, як ваше серце б'ється, як вам дихається. Так, дуже добре. Тепер, коли ми трошки із собою співналаштувалися, ми беремо тоненький листочок і для заняття кожен з вас напишіть собі якусь ціль. Таку досяжну, не дуже велику, щоб в рамках, да, учбової вправи вам було легко з нею працювати. От яка у вас є ціль, якої ви хочете досягти, запишіть її. Щоб ви розуміли, що це збільшення вашого фінансового доходу. Бути навіть така ціль знайти, знайти е, нову цікаву для себе діяльність. Трохи абстрактна, але вона дуже-дуже круто з нейрографікою працює. В нас людина завжди рухається по такому колу. У нас спочатку з'являється ідея або думка. Да? Потім ми стосовно цієї думки якусь емоцію, да, відчуваємо, якийсь стан. Це нас окриляє, надихає, або навпаки, це нас гніте, якось нам не дуже добре. Тобто стан якийсь емоційний. Потім, залежно від того, думка, стан, у нас вже дія йде, ми якось діємо, залежно від того. Дія.
І залежно вже від наших дій, ми маємо результат. І нам здається, що воно рухається ось такою, оце, да, і від результату ми знов до думки, якісь нові в нас ідеї, нові думки, вийшло, не вийшло, знов емоції, знов дії, і така круговерть, все життя. І здається нам, що результат, якщо будь-хто з вас коли-небудь був у психолога на консультації, він знає, що психолог завжди вам е, задає одне те саме питання. Я хочу нову машину. Навіщо? Ну от в мене була, буде нова машина, крутіша, я такий приїду на ній. І що? Навіщо тобі це? Ну от я вийду, всі побачать, який я крутий, що в мене статус, така машина, я такий. Тобто я буду, да, я буду почувати себе успішним, да, і реалізованим.
Можна взяти в оренду.
Тобто він як результат отримує стан. Не машина для нього важлива, а той стан, який, в якому він буде перебувати, коли в нього машина та буде.
Угу.
А чи довго в нього буде той стан?
Ні.
А потім прийде хтось на більш крутішій машині.
Угу.
І він такий, упс, а хто я такий? Будь-який мільйонер відчуває себе круто, доки в кімнату не війшов мільярдер. Так? Тобто, дівчата, стан то і є найважливіше взагалі, що в нас є. І саме цікаво, що якщо цей чоловік, який хоче нову круту машину, прийшов би до нас на заняття і попрацював би трошки з нами, то він би, може, наприкінці заняття зрозумів би, що цей стан в нього буде, якщо він ввечері піде тренувати дитячу волейбольну команду в школі. Не за гроші, просто так, взагалі. І буде там отримати оце все, що йому треба. Він буде самий крутий, бо він тренер. Якщо він буде гарний тренер, то всі його будуть поважати. І діти, і батьки, і там він отримує оце все надовго. І не буде в нього ні розпачу, ні розчарування, а нічого. Тобто ми іноді до нашого стану йдемо хибними шляхами. І це ота бетонна стіна, яку я вам сьогодні малювала. Тому зараз кожен з вас іще раз перечитає свою ціль, покладе ручку собі на сердечний центр Закриє очі і спробуйте себе уявити у тому стані, от ваша мета досягнена, ваша ціль є. От ви отримали нову роботу, на яку ви біжите в припришку. От як вам? Що вам це дає? Ваша мета, ваше досягнення, радість або, може, спокій, впевненість або, може, натхнення. Пошукайте, як воно називається. Хто спіймав, запишіть собі під ціллю коротко оцей ваш стан. Так, записали. І сьогодні в мене буде до вас домашнє завдання. Хто його виконає, отримає двісті процентів ефекту від цього заняття. Хто не виконає, тільки сто. Домашнє завдання буде, коли у вас буде час, ви будете на самоті подумати, а як я можу до цього стану прийти? Чи точно через цю ціль? Зараз ми її будемо працювати, з нею будемо працювати. Але взагалі розмірковування на цю тему може дати вам дуже багато. Може, ціль трошки відозміниться, а може зміниться взагалі. А може з'явиться якась нова. Тобто дуже вам раджу на прогулянці десь або вдома за чашечкою чаю подумати над тим, як ви можете сюди потрапити. І друге домашнє завдання, якщо вже у вас ви подумали, ціль скоригували або залишили, зробити собі список. От, наприклад, я коли шукала нову роботу, я саме так йшла до себе. Список я собі писала, яка моя нова робота має бути. От щоб я собі саме так відчувала, щоб я в припришку біжала на роботу, як може бути. І я з'ясувала для себе дуже дивні речі, коли я вперше так робила. Що мені важливіше не зарплата, а колектив, який оточує, да, ставлення один до одного. Мені важливо не наскільки далеко це, а що це за бізнес, бо я працюю маркетологом, і мені важливо, який бізнес я розвиваю, просуваю і, ну, це співпадаю я взагалі з цим бізнесом, да, по цінностях. І в мене так трошки коригувалось, і потім, коли вже в мене був остаточний список такий, як я знайшла вау собі пропозицію, яка прям дійсно мені.
Чим він конкретніший, тим краще. Ось такий у нас довгий вступ, але він важливий, тому що, щоб вивести вас на такий шлях до себе ближче. І так, ми беремо новий листочок, чистенький. Так, і, дівчата, ми з вами починаємо малювати, як завжди, центральний круг, оцей наш стан. Да? Ми з'ясували, що найголовніше – це стан. І ми такий кружечок, такий, щоб він займав добре місце, але не всю площину, малюємо кружечок і прям його пишемо стан. От десь він таке центральне місце має займати на вашому аркуші. Ну, такого, щоб він був не на весь лист, але такий не маленький.
Не маленький.
Бачите як? А тепер ми підемо по цій нашій схемі. Думки, дії і результат. І будемо це візуалізувати як кружечки. Ми намалюємо кружечок думки, намалюємо кружечок дії і намалюємо кружечок результат. Як ваша рука йде? Тут дуже важливо відпустити, як рука намалює дії, результат. Будь-як навколо вашого центрального. Так, всі намалювали, бо зараз буде дуже цікаво, і треба, щоб всі намалювали, щоб всі одночасно намалювали. Підпишіть, будь ласка, де у вас дії, де у вас думки. Коло можуть не обов'язково бути прям такі ідеальні. Всі намалювали. А тепер у нас буде дуже-дуже цікава самодіагностика. Подивіться, перше, чи стикаються ці кружки до вашого стану? Якщо ні, це вам підсвідомість каже, що ти розумієш, якось воно не зовсім стикується. Думки або дії, або результат не далеченько від того стану, який ти хочеш досягти. То воно наче стан окремо, а дії, думки і результат окремо.
Я понимаю, я не первый раз.
Добре, це я кажу, це ж не, не є погано, це просто ми дивимося. Друге, якщо у вас дуже велика різниця в розмірах, от в мене думки маленькі, дії трішки більше, а результат я хочу отакий. Що ми маємо розуміти? Що десь в нас недопрацьовано. Що, да, щоб отакого результату досягти, мені, мабуть, треба ідею мою розширити, думки, да, стосовно. Мені, мабуть, треба дії мої трошки теж Да, просто ми свідомо, це таке свідоме малювання. Е, я художник, я так вижу, нарисуємо, будемо жити. <laughs> Воно, воно не має бути геть зовсім однаковим. Більш-менш просто ми бачимо, де явний прям дисонанс, прям воно в око кидається нам. Да? Стан може бути більше за всіх, це ок. Але якщо стан менше, от прям такий геть зовсім, а все інше, то треба теж замислити. Нам підсвідомість сказала, подивись, зараз так. А ми, як з вами творці своєї реальності, кажемо, добре, я бачу, де треба змінити і що треба. Вже ми бачимо нову композицію, ми своїй підсвідомості кажемо, ось бачиш, отак вже буде ок. Якщо у нас все буде гармонійно, збалансовано, ми починаємо набирати нейролінії в будь-якому напрямку через всю нашу роботу. І так та нейролінія не скопіться. Нам важливо заповнити все поле нашої роботи нашими нейролініями, щоб в нас не було таких кутів порожніх. Заповнюєте поле нейролініями і починаєте їх скругляти. Добре? Не поспішаємо, дівчата, от скруглення те, що треба робити от прям повільніше. Якщо в нас, <clears throat> дивіться, якщо в нас буває така лінія, іде, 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 і щось таке гопа, то ми беремо із гострого кута, просто продовжуємо і десь замикаємо. Щоб нам таке гостро не кололо всередину нас, всередину нашої психіки. Наступний крок, будь-яка нейрографічна робота складається з обов'язкових елементів. Нейролінія. Ми з вами опанували скруглення, ми з вами потренувалися вже. Третій етап – це фіксація. Ми дивимося на нашу роботу, коли краще це робити, коли вже є скруглення. І ми фіксуємо будь-який елемент, наприклад, центральне коло або там коло результату. Подивіться на свою роботу і просто на своєму бажанні. От я хочу цю фігуру, це, це, це коло зробити більш вагомим. І ми декілька разів або товстим маркером робимо фіксацію. Фіксуємо нашу фігуру. Можна центральну, можна будь-яку. І зразу ви побачите, як ваша робота інакше сприймається, інакше ви її бачите.
Наступний крок в нас обов'язковий елемент нашої роботи – це колір. Що таке колір в нейрографіці? Ми з вами намалювали ментальну модель. Ментальну. От як ми хочемо, як ми думаємо. Тепер нам треба додати в цю роботу наші емоції, наш стан. От як ми хочемо почувати себе, не думати, не вирішувати, а почувати себе, коли наша ціль здійсниться. І ми беремо будь-які кольори. Якщо ми знаємо з арт-терапії значення кольорів, ми забуваємо їх. Просто як дитина, будь-який колір взяли і починаємо розфарбовувати. Ми можемо розфарбовувати по лініях, по колах. Да, розфарбовуєш, як вам заманеться, як вам подобається. Є тільки з кольором одне єдине, одне єдине обмеження. Дівчата, це важливо. Якщо ми отут розфарбуємо оцю область червоненьким, а все навколо зробимо іншим кольором, то наша психіка буде тоді сприймати, наче щось ізольовано, щось інкапсульовано від іншого. А колір емоцій, вони це про інтеграцію. І тому хоча б одна область біль має бути теж такого самого кольору. Розумієте, хоча б дві області поруч мають бути одного кольору. Якщо ми йдемо не, там, не по колу, а по абстракційно накидаємо колір, кольори можуть перемежатися між собою. Білий – це теж колір, тобто не обов'язково прям все вщент замалювати. І колір, він має вам прям вже подобатися. От мені подобається, як виходить. Це різні алгоритми. Взагалі в нейрографіці дуже багато алгоритмів під різні завдання. Ми малюємо різні композиції. Да. Наприклад, алгоритм зняття обмежень малюється так, алгоритм виявлення наміру інакше. І тоді наша підсвідомість краще сприймає схеми. Чим мені подобається нейрографіка, що це е, взагалі метод, який швидко працює. Зміни відбуваються швидко. Я саме за допомогою нейрографіку повністю змінила своє життя. От прям повністю. Я спочатку вивела, знайшла цей метод, по майстер-класах чомусь там навчалася, закінчила базового спеціаліста, поїхала на навчання, щоб мені поставила оце скруглення, оце нейролінію.
І думала, що все, я на цьому зупинюся. Але потім, коли я працювала далі з нейрографікою, в мене е, змінився фінансовий, робота, стосунки. Я побачила, як швидко змінилося моє життя. Це, е, звісно, це працює, коли ми працюємо системно. Якщо в нас стосунки десять років ніякі, за одну роботу ми їх не виправимо. Але за пару місяців реально, не за роки терапії, а набагато швидше. До того ж, маркер і листочок є завжди під рукою, можна сісти в будь-якій ситуації і промалювати. І я зразу вам розкажу останній обов'язковий елемент наших робіт з нейрографіки. Це лінії поля. Дівчата, що? Да, лінії поля. Що це таке лінія поля? Наша психіка, вона багатошарова. В нас є підсвідомість, свідомість і надсвідомість. Надсвідомість або наше вище я, кому доступні духовні терміни, це те знання, яке те наше вище я, яке дивиться зверху на той лабіринт, бачить, як ми стоїмо в тупіку і бошкою там головою вже в цю стінку лабіринту бубухаємо сотні раз і каже, ну он два шаги праворуч, там двері, два шаги праворуч, кричить нам, а ми не чуємо геть зовсім, бо в нас немає зв'язку. Воно там може охріпнути, а ми не чуємо. І для того, щоб оцей зв'язок із нашим вищим я нам візуалізувати і взагалі дозволити себе собі і прописати, ми беремо будь-яку лінію на нашому малюнку, або якщо ліній мало, можна намалювати нову, але в мене, як правило, багато ліній, я беру будь-яку, і так же, як ми робили фіксацію товстим маркером або наводячи, ми її робимо такою більш вагомою, більш помітною. І в нас з'являється наче така река. Да, то в нас такі ручейки, а це в нас така як річечка. І таких ліній на роботу А чотири на цей формат має бути дві-три. Вони можуть йти як завгодно, зверху вниз, по діагоналі.
Це додаткові лінії.
Або додаткові, або ті, що вже є у вас на малюнку. Можна почати з однієї, там перейти на іншу потім. Є тільки одне правило, Якою я вам дуже раджу. Щоб у вас ці лінії поля, вони можуть перетинатися. Але, будь ласка, не робіть так, щоб вони по центру робили отакий хрест. Бо наша свідомість тоді, ми дивимося, нам кажуть, о, ми малювали, малювали і все перехрестили. Все, дівчатка, дякую вам за заняття, було дуже сьогодні цікаво. Побачимось наступного місяця.